9 листопада – День української мови та писемності. Українська мова вирізняється на тлі східнослов'янських мов милозвучністю, унікальними словами та правилами.
Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської і третє за красою лексики після французької та перської. І це не прості слова, а підтверджені факти.
Цікаво, що за лексичним запасом українська мова має найбільш споріднену з білоруською на 84% спільної лексики. З польською та сербською ми маємо 70 та 68% відповідно спільних слів. А з російською ми маємо 62%.
Точно сказати, коли зародилася українська мова, складно, але відомо, що вона однозначно виникла раніше за російську, німецьку, турецьку тощо. За даними вченого Василя Кобилюха, українська сформувалася ще в X-IV тисячоліттях до нашої ери і походить із санскриту.
Перші слова з української мови записані в 448 році нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Панікійськ перебув на території сучасної України в таборі володаря Аттілії, який згодом розгромив Римську імперію і записав слова «мед» і «страва».
На відміну від інших східнослов'янських мов, іменник в українській мові має 7 відмінків. Як ви вже зрозуміли, вирізняє нас саме кличний відмінок, який існує також в латинській, грецькій та санскритській граматиках.
У короткому словнику синонімів української мови, де зібрано 4279 синонімічних рядів, найбільше синонімів має слово «бити» – аж 45.
Ви ніколи не замислювались над тим, що в нашій мові є три форми майбутнього часу? Цікавий матеріал, чи не так? Нумо згадувати разом. Проста – піду, складна – йтиму і складна – буду йти.
Української є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувальну пестливу форму, яку вжито в гімні України. Пам'ятаєте, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Найуживанішою в українському алфавіті є літера П. Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана Ф. Її вживають переважно в запозичених словах.
Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Спробуйте вимовити: дихлордифеніл трихлорметин метан.
В нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази, їх можна читати або зліва направо, або справа наліво. Ось примір: «Я несу гусеня» або ж «ротор».
Українську офіційно визнали літературною після видання "Енеїди" Івана Котляревського, тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Перший український буквар видав у 1574 році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, знайдений 1927 року в Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету.
Найстарішою українською піснею вважають баладу "Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?".
Найбільше перекладів серед українських творів має "Заповіт" Тараса Шевченка. Його переклали 147 мовами народів світу.
Найбільше псевдонімів мав поет Олександр Конський, свої твори він підписував 141 іменем. Франка було 99 псевдонімів, а письменник Осип Маковей користувався 56 вигаданими.